Підводимо підсумки вечора. На перше місце ставимо яку ікру? Як ви думаєте? Ану напишіть, хто яку любить. У мене є. Я вам скажу, яка в мене є. Кижуча, горбуша, форель кета, веслоніс, стерлядь, севрюга і щука. А ви напишіть, яка на ваш смак сама смачніша. До речі, я ще продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Ще чуть-чуть залишилось, тому хто хоче, поспішіть в особисті повідомлення. І того ми з'їли... Де ж та коробочка? Коротше, я не знаю, де кришечка. А, на столі. Горбушу. Горбуша в нас рулить. Горбушу ми завжди саму першу відкриваємо. А ви напишіть, яку любите ви смакувати. Вона вся смачна. Мене питаєте, яка смачна? Вся смачна. Ну, перша йде в нас горбуша.